Сьогодні нам на ремонт принесли ось таку сумку. Це звичайна дорожня сумка на колесах. Як бачимо, колеса повністю стерлися. Ось ще було посередині маленьке коліщатко, воно теж стерлося. І підставки. Оці колеса будемо міняти повністю. Середнє вирішили не трогати, оскільки воно працює, як захист валізи. Бачите, воно ж заклепки блистять. Тобто все-таки захистило. Але вирішили це не міняти, оставити так, як є, замінити тільки оці два бокових. І підставка. Підставка тут, бачите, отака. Но вирішили поміняти на ось таку. Тобто тепер буде це і підставка, і хват для руки. Якщо треба кудись закинути, то буде зручно братися. І якщо ці штуки ставляться, кріпляться саморізом знутрі, то ось така ручка кріпиться на болти. Якось так воно буде виглядати. Після монтажу буде вже видніше. Все як завжди. <clears throat> Відкриваємо сумку. Внутрі у нас, бачите, підкладка. Посередині підкладки йде молнія. Розтягуємо її і получаємо доступ до всієї системи. Тобто видно, що тут заклепки. Раз, два, три, чотири. Висверлюємо їх, монтувати будемо на болтики. Ну, а поки що знімемо і подивимося, що будемо робити. Або самі коліщата міняти, нові ставити, або весь блок. Все буде залежати від того, наскільки там все ціле. Чи не потерлося, чи не струхло, чи взагалі там, може, вже тіла немає. Зняли ось старі коліщатка. Вирішили поставити нові блоки, бо колесо тут нікуди ставити, ось тіло ледве живе. Якщо сюди ще шайб понакидувати да затягнути болтом, діла не буде. Підібрали схожі коліщата ось по висоті. Ці навіть трошки вищі, перекриють дірки старі.
Ось як це виглядає. Щодо кріплення. Ці, як бачимо, трошки вищі, тобто дуже гарно перекривають, але кріпляться трошки інакше. Якщо старі кріпилися ось 1, 2, 3, 4 болтики і все, то нові кріпляться трошки інакше. Внизу, то що ж тут? Внизу один болтик, ось ми поставили, а вверху під саморізи, отакі направляючі. То що потрібно зробити? Прикладаємо і під них ось, ну, одна дирка совпала случайно, ще одну треба просверлити. І все. І ставимо, монтуємо, а сюди болтики ставимо. Ми сверлимо отакою штукою, тобто воно хорошо точить і сумку, і тканину не пошкодить. Ось, до речі, теж отакі дирки були, досить грубо зроблено. Але все це закривається, все перекривається і все ми посилимо пластини. Сюди ставимо пластини, шайби здорові і втягуємо шурупами знутрі. Ну, а тут один болт. І головне це оці дирочки зробити красиві. І все затягнеться, все стане. Далі будемо підставку робити. Кут зівпав, ну, коли втягнемо плотненько. Якщо там трохи не буде зівпадати, нічого страшного, це може теж повести сам пластик. І ви навіть якщо втягнете дуже, воно отак буде стояти. Перетягнете на другу сторону, теж от сюди будуть. Взагалі колеса повинні одне сюди дивитися, друге сюди. І коли ви везете, воно типа внутрь сходиться. Але це вже, ну, речі вживані, може бути всяке, тому ставите, просто надійно фіксуєте, щоб вони не випали, щоб у них була, ну, ребро жорсткості і все. А те, як вони там уже стануть, то вже немає різниці. Вони будуть їхати і, в принципі, виравнювати їх нема смисла, тільки гірше зробите в цьому пластику. Ось таке це коліщатко оставляємо, не трогаємо. Ось такі у нас <clears throat> акуратні отвори появилися. Ми їх зробили з допомогою гравіратора. Тканину обпалимо, щоб вона нитка не тягнулася. Ось тут обов'язково. І монтуємо.
Зашліфовуємо відрізані болтики. Ось один, ось другий. У нас вони досить длинні получилися. Ми їх позрізали болторізами отакими. А тепер острі кончики. Шліфуємо їх таким же самим гравіратором. Потім просиліконимо. Як бачимо, ось трималось на двох болтиках, але другий ось на самому краю навіть підкладку задів. Тобто, можна сказати, він вже вийшов за пластмасу, він майже нічого не тримав. Це можна було виправити отакими колесами з одним болтиком, да і все. Ось дивіться. Це старі погрішності. Будемо виравнювати, силіконити знутрі, підганяти. Ось так. Одне колесо стало ідеально. Це зараз підгонимо, теж стане. Борта, бачите, захищені. Цей кут захищений. Все добре. Монтуємо нову підставку і готово. Ось і готова наша ручка. Тепер вона може працювати як хват, коли треба підняти, і як підставка. Якщо порівняти зі старими підставками, то бачимо, да, в два рази ця більша. Але тут весь нюанс. Коли на заводі їх ставлять, їх роблять одинаковими. А вона повинна бути в два рази длинніша, тому що це сумка, а не валіза. Я ще не бачив людей, які набували б сумку рівно ось. Отак. Ні, вона буде ось. Отаким бочонком, а то ще й вище. Тому, коли ви її нагрузите повністю і поставите, вона буде досить рівно, вона не буде сюди перекидуватись, вона ще туди буде подата. Ну це з опиту. Понятно, що на заводі все шаблонно, у них свої мерки, але ось я завжди совітую своїм клієнтам два рази вище ставити. Бо сам їздив з такою сумкою, з усім цим стикнувся, був дуже задоволений, коли оце замінив на отакі, коли тобі потрібно на верхню полку і закинути цю сумку, бо ти не вспів вниз закинути. Хватаєшся за колесо, яке розшатується, за оцю підставку на саморізі, яка виривається вже в руках. Дуже зручно.
Це таки оставляємо, нічого не робимо. Ці зафіксували силіконом. І у нас надійна конструкція, хороший захист, все закрите, все надійно. На підшипничках. Змазувати нічого не потрібно, тут змазка своя стоїть. Тобто, ну, через деякий час, там 5-10 поїздок, якщо в дощ попали, тоді бажано, бо щоб пиль сюди не залетіла лишньою. Ось так все виглядає. Бачите, трошки в половину вище.